Добрый день! Сегодня я, Денис Силантьев, в студии канала ай си ти ви хочу присоединиться ко всем, кто поддержал проект «На равных» и представить, наверное, самую непростую тему.
Молода, красива, спокуслива. Звучить як реклама товару в супермаркеті. І часто сприймається саме так. Жінку можна купити, а можна взяти безкоштовно, насильно і практично безкарно, бо сказати вголос про насилля наважиться лише одна з десяти, і та почує в спину вирок. Сама винна.
Итак, в рамках проекта «На равных» шла речь о сложных темах. Темах, о которых вообще предпочитают молчать. Неравенство мужчин и женщин в нашем обществе, пренебрежительное отношение к детям-сиротам, физическое насилие в семье. Сегодня разговор пойдет о насилии сексуальном. Во всем мире это считается тяжким преступлением, и в классификации всех нарушений прав человека оно стоит на втором месте после убийства. Сексуальное насилие осуждают все, только обсуждать эту тему вслух традиционно не решаются. Вот иллюстрация. В прошлой программе мы задали вопрос, решились бы вы рассказать о том, что стали жертвой насильника? Более пятидесяти процентов ответили нет, больше сорока процентов готовы. И должен вам сказать, что это еще большая цифра. Официальная статистика утверждает, что только одна из десяти женщин обращаются за помощью. И прежде всего, потому что две трети всех подобных преступлений совершаются не в темных переулках, не сексуальными маньяками, а людьми, с которыми женщина была знакома раньше, которым доверяла. И, пожаловавшись, она встречает чаще осуждение, чем понимание. Поговорим об этом сегодня.
В її серці немає жорстокості. Нею рухає лише власний гіркий досвід. Той вечір вона запам'ятала на все життя. Темною вулицею Ірина практично дісталася власного під'їзду, коли поруч несподівано виникла сіра тінь.
Как-то крадучись, вдруг появляется сбоку и появляется большой мужчина. Первая мысль была такая: будут убивать или будут пытаться насиловать.
Сотня думок промайнула за одну секунду. Залишилася одна – не здаватися.
Думаешь только о своей жизни, да? Вот, и поэтому я, я прокусила ему э, палец, я повернулась, просто вырвалась. И окна собственного дома, и стены собственного дома, конечно, помогли.
Жертвою вуличного нападника може стати будь-яка жінка. Але, як не дивно, майже три чверті гвалтувань здійснюються знайомими. Так сталося і в Ольги з Вінниці.
До этого мы с парнем встречались, никаких предложений там Сексуального плана, да, даже не там в щечку только целовались, э, и оставался месяц до шестнадцати лет, меня изнасиловали они группа, э, ну, группой.
Після такого у кожної жінки неминучий відчай. Втім, за даними правоохоронців, лише сім відсотків зґвалтованих жінок наважуються звернутися по допомогу до спеціалістів. Відчуття власної провини та страх осудження дозволяють поділитися хіба з віртуальними порадниками.
Я три года встречалась с молодым человеком. Мы расходились, и когда вроде как опять были вместе, он изнасиловал меня и избил.
Але й в інтернеті завжди знайдуться судді, що наголосять.
Девушки сами виноваты в том, что их насилуют. Иногда провоцируют самого обычного парня, у которого этого даже и в голове, может быть, не было.
Втім, нерідко саме такі слова жінки чують і від близьких людей.
Наприклад, друзі або там мати говорить про те, що ну та ні, треба це забути, ти сама там винна, нічого страшного не сталося, то, звичайно, така особа, мабуть, не піде до правоохоронних органів, розуміючи, що якщо її не розуміють навіть близькі, навіть її найближче оточення, то, звичайно, сторонні люди можуть не зрозуміти так само.
Нерозуміння інших, самотність та відчай допомагають опуститися на самісіньке дно.
Есть информация о том, что вы э, можете заниматься проституцией.
А тут на дні з ярликом повія ти вже поза законом, а отже поза захистом.
Было так, что приехали, взяли нас на работу, но затащили силом в машину. Избили нас сильно.
Деньги заплатили, нет, выкинули, что?
Нет, не заплатили ни денег, ничего, просто выгнали потом и все.
Як жінок перетворюють на сексуальний товар, добре знає Наталя. Декілька років вона сама була сутенершою.
У меня была девочка, допустим, ее вывез за город, он заплатил, он ее забрал, он ее вывез за город, он ее раздевал по дороге, выбрасывал вещи, потому что вот она такая сякая. Он ее просто, э, ну так, избить сильно нет, но побил ее и выкинул в какой-то лесопосадке аж туда, за седьмым километром, голую.
Втім, проституток нікому не шкода. Суспільство вважає, вони самі винні, бо самі це обрали. Питання лише в тому, чому. Часто вихід на панель є методом заробити грошей. Шлях, безумовно, ризикований, але нерідко єдиний, аби поправити економічні проблеми в сім'ї. І перетворюється на товар.
Сексуальне насильство, сексуальна експлуатація особи у нас фактично стоїть, ну, там, на другому місці після а, порушення права на життя, яке є основним, основоположним, і права на бути вільним від жорстокого поводження та принижуючи честь та гідність.
Говорю об этом открыто, что, ну, так не должно быть.
Тисячі дівчат мріють опинитися на її місці, мати розкішні сукні і багатих чоловіків поруч. Але глянцева картинка – лише фасад професії моделі.
Мои друзья знают меня с одной стороны, а мы ж как бы на работе ты другой человек.
Сексуальні домагання, на жаль, буденність модельної кар'єри. Відверті пропозиції надходять дівчатам через інтернет чи прямо на роботі.
Ну, как правило, это все на кастингах происходит, то есть очень много кастингов. Вот у нас есть такое-то вот к вам предложение, но вот нужно будет там или раздеться, и вот вы же понимаете, нужно будет поехать там куда-то, вот, но остаться после вечеринки, там будут очень там влиятельные гости, ну вы же понимаете.
З тими, хто тільки починає модельну кар'єру, розмова ще коротша. На цих кадрах, знятих прихованою камерою, перший кастинг в модельному агентстві.
Раздеваться?
Да.
Здесь?
А где?
А зачем? Ну что, я же не проститутка.
Ну вы же будете выходить на подиум?
Дівчата з модельного бізнесу не виняток. За даними опитування джі еф кей Ukraine, більшість третини українських жінок стикалися із сексуальними домаганнями на роботі.
В Кримінальному кодексі України передбачена стаття сто п'ятдесят четверта, яка передбачає відповідальність за примушення до вступу у статевий зв'язок. З інформації, яку ми отримали від Міністерства внутрішніх справ України, жодної справи за статтею сто п'ятдесят чотири Кримінального кодексу України порушено не було.
Двозначні жести та сальні компліменти, сексуальні домагання від шефа або колег. У виборі боротися чи звільнитися більшість жінок обирає останнє.
Це і осуд, який може, звичайно, бути, і це е, мала доказова база і так далі, тому подібне. Вони відмовляються від оскарження цих протиправних дій до суду, тому що вони розуміють, що це багато головної болі.
Звернення до вітчизняних судів з приводу сексуального домагання – рідкість. Найбільша гучна справа харків'янки Світлани Помиляйко закінчилася нічим. Тепер вона живе в іншій державі, поки справу розглядає Європейський суд. Чому вона винна? Чому вона лише сексуальний об'єкт чи товар? І чому жінка погоджується з цим? У суспільстві працює механізм приниження. Він калічить душі, тиражується ЗМІ та, наприклад, ось такими білбордами. Це все ті ж гендерні стереотипи нерівності. Мовляв, жінка – товар, доля жінки – кухня та діти. Її праця нічого не варта. Її можна принизити та образити.
Собственно говоря, она может э, привыкнуть к тому, что ею пользуются. Это э, копирование своей модели, например, семьи, либо переживание каких-то э, психологических очень серьезных травм э, еще э, в детстве.
Поэтому она себя сама может чувствовать вот такой вот, что мной пользуются. Пользуются, да пусть и пользуются.
На Ірину нападали, але вона змогла втекти від кривдника. Прийняла рішення, вона ніколи не буде жертвою.
Я спокойно всегда себя чувствую в любой ситуации, и э, если нападение одного мужчины, ну, как бы э, любая женщина, я считаю, после занятий может э, отразить.
О, я шью, как первый раз села в тюрьму. четырнадцати лет.
Сутенерство в минулому. Тепер до Наталі приходять працювати дівчата, які хочуть позбавитися ярма повії і жити далі.
Вот сейчас у меня работает здесь три человека, три девочки, вот три машинки, один оверлок.
Після зґвалтування у підлітковому віці Ольга ще не раз потерпала від принижень з боку чоловіків і зрозуміла, самій з цим не впоратися.
То есть мне стыдно, я об этом никому не скажу, а я перетерплю, а я переживу. Но, к сожалению, это тоже миф.
Зараз Ольга працює в громадській організації, допомагає жінкам усвідомити, що вони не винні у тому, що трапилось, і що, кажучи або думаючи про жінку «сама винна», ми даємо насиллю ще один шанс.
Я не люблю, когда мужчины выделяют женщин как слабых, как неравных себе, что они, ну, скажем, более выше, чем женщины. Мы люди все одинаковые. Только единственная разница — это кто-то может родить ребенка, а кто-то может его зачать.
Вспомните, пожалуйста, как часто, когда речь заходила о сексуальном насилии, вы слышали фразу «сама виновата». Возможно, вы и сами так думали, но я надеюсь, что наша сегодняшняя программа заставит вас взглянуть на ситуацию иначе и подумать о том, каковы вообще последствия насилия, любого, сексуального, физического, психологического. Я неоднократно участвовал в различных акциях, посвященных борьбе с разного рода насилиями. Я считаю, что к насилию по отношению к женщинам или к детям опускаются только слабые люди, слабые физически и морально. Есть множество других способов доказать свою силу, например, в спорте. А если ты применяешь физическую силу к слабому человеку, будь то мужчина или женщина, то так поступают только жестокие и трусливые люди. Этим ты унижаешь себя и свою семью, которая тебя воспитала. Поэтому всегда, как своим личным примером, так и своим авторитетом я готов отстаивать европейские ценности. Мне бы хотелось, чтобы мы были на равных. Насколько к этому готовы наши мужчины в целом, поговорим об этом в следующей программе. Я предлагаю вам вот такой вопрос для голосования на сайте телеканала ай си ти ви. Результаты, как всегда, в начале следующей программы. С вами сегодня был Денис Силантьев. До свидания.